А у світі і в Україні з новинами не густо.
Падай коліна, блін.
Здорово, братва! Літо в розгарі, всі в отпуску, а я пашу як конь. А хто хорошо работає, той має що? Правильно, хорошо відпочивати.
Вась, так а ти тут при чому?
Йобана шея! Сука!
Чотке шоу, все чітко, чотке шоу.
Літом треба відпочивати від усього, а особливо від бухлішка. Бо якщо не знати міри, то всяке буває. Back to літо! А реальність така. Після того, як зелені чоловічки віджали у нас Крим, я чим раз тим більше починаю переконуватися в тому, що українці мають дар передбачення. Лайк, якщо теж ся в море в Криму, вангує, що все рівно заберуть. Ех. До речі, ви довго питали, де чоткі новини. Та хер його знає. Щас Костян вам задвине. Зачитай для братви свій репчик від душі. Про події в світі ти нам розкажи.
А у світі і в Україні з новинами не густо. Єдине, що здається, з'їхали всі з глузду. Викручують ті спінери, куди не плюнь негідники.
Викрутили все, навіть в головах політиків.
З'являється бажання їх всіх перестрілять.
Ёб твою мать, нехай, блядь.
А Петя продовжує загрожувати планеті. Він що, конфет об'ївся? Та ні, я не про того Петю. Вірус паралізував компи державні платформи.
Нам завжди будуть заважати робити реформи.
Не знаю, зв'язано чи ні, але узнала за сніданком, що знов якісь проблеми із нашим Приватбанком. І хоч колишні власники давно вже на чужині.
Від стану справ в цьому банку залежить вся фінансово-економічна ситуація в країні.
А Янукович знов продовжує про себе нагадувати. Адвокатів відізвав і отмазки став вигадувати. Каже, що в суді над ним дискримінація.
Это не суд, а чистой воды профанация.
І транш МВФ буде тепер не скоро, бо не провели вчасно земельної реформи. І хоч жити у кредит не перемога, а зрада.
Це те, чого більше всього прагне українська влада.
А ще ціни знов зросли, за даними Держстата.
Це для нас було і залишається справжнім святом.
І поки ВВП стрімко катиться донизу,
І уряд хвалиться, мовляв, все хорошо, прекрасная маркиза.
і метро подорожає на гривню целую, мер обіцяв піднять проїзд.
И я это сделаю.
Не хочеться далі робить передбачень. Став лайк, якщо теж втомився від покращень. Ой, не треба скиглити і сльозами хлюпати. Одну пораду дам, братан.
Вчись думати.
А вороги запам'ятайте, усюди й повсякчас.
Кожен, хто хоче вкусити мою країну, получить носаком між глаз.
Що взагалі треба робити, щоб стати таким самим популярним, як і ти?
Ну, саме адекватне. Мілена Чижова.
Где мой гонорар за інтерв'ю? В сраці, блядь!
Чотке шоу, все чітко.
Коли всі їдуть відпочивати на Чорне море, у нас в селі беруть відро, беруть сапу і пиздують на зелене.
Словарь Паци. Зелене море. Романтичне названня огорода бабки.
Город — найкращий солярій. В селі відпочивати важко, але набагато важче, коли в кишені штанів за 40 гривень у тебе всього 40 гривень.
Во-первых, Вася, я не в штанах, а в шортах. А во-вторых, если в голове есть хоть трошечки фантазии, то и на 40 гривень можно нормально отдохнуть. Ну шо, братва, все мы любим отдыхать. Особенно так. А кому-то хорошо отдыхать в лесу. Ой, сыночек, у нас тут такие грибочки под Киевом растут. Дай боже просто. О, вот сюда, лягай, лягай, лягай. Вон, диви, які грибочки. О.
Между нами тает лед, пусть теперь нас никто не.
Ух ты, бля! Ух ты ж, бля! Но помимо грибов, в лісі є ще багато крутих развлечений. Чубай, диви, енцефалітний клей. Лето — це прекрасна пора, но не для всіх. Ура! Уже лето, будем тусить и отдыхать. Так, в тебе ж вступні екзамени.
All around me are familiar faces.
Не знаю, як ви, а я люблю отдыхать з батей. А, ой, це я згорів, конечно. Ай. Батя, а що таке? Та що тут згорів, капець. Так що, це дуже сильно? Ну да. Но также не забувайте про отдых з малою.
Тьоха, а відвези мене кудись.
Ну куда, например?
На Мальдіви.
Только это, кота оставь, ему на Мальдивы нельзя. Ну, як ти бачиш, Вася, за 40 гривень можна отдохнуть без пляжей і екзотических коктейлей.
О, здоров, дзідзьо! Слухай, здорово, привіт. Що, як добрався взагалі? Як тобі той готель, що ми тобі забронювали?
Дуже гарний готель, але я там не ночував. Я пішов
Кобіти.
до кобіти. Вона мене нагодувала, пригріла і вигріла.
І що, як тобі кобіт?
Тут якісь гроші прийшли. Ти не в курсі, що це таке?
Конечно, в курсі. Готель для Дзідзьо ми забронювали за допомогою першого українського кешбек-сервісу Payback. Тільки він дає змогу заробляти на своїх покупках. І якщо ти до сих пір не економиш гроші, переходь в опис під цим відео. Там ми залишили посилання на сайт. А може не залишили. А може залишили. А може йди на. Дзідзьо, ти мене вибач, ну просто гроші на нову камеру треба. Це. Так що можеш рахувати, що ми тобі заплатили за інтерв'ю. <laughs> Дуже оригінальний і, певне, саме свіже питання, яке тобі ніколи в житті не задавали. Що таке дзідзьо?
Дзідзьо, так називали мого діда. Він був поляком. І женився на моїй бабі, яка жила в селі Бортники. Він був ветеринар. Ветеринар на 5 сіл.
Угу.
Всі до мене приходили, кажуть, де Дзідзьо? Де Дзідзьо? Дзідзьо пішов до корови, Дзідзьо пішов до свині. Мені так то де Дзідзьо запам'яталося, то я тобі вирішив, де Дзідзьо, і Дзідзьо прийшло тепер мені. Дзідзьо діставав дуже сильні піздюля від баби.
А за що?
А він не приносив грошей. Прийшов, там 50 грам, там 200, там 100.
До речі, на рахунок всяких алкогольних фішок і так далі. Пропоную тобі пройти тест на чіткость. В общем, паца тобі передавав привіт, ти його, певне, знаєш. Він тебе вчив вертуху крутити, пам'ятаєш.
Знаю. Так.
І, значить, є у мене тут такий тест. Щас не та шуфляда. От. В одній стопці горілка, в другій вода. Ти маєш випити, якщо буде горілка, ти маєш взагалі не показати вигляду.
Ну дивись, якщо. Я починав пити, по-перше, самогонку. Перше, що я з алкоголю випив, то самогонку.
Угу.
Самогонку добре пити, бо вона має сивучі масла. Ти знаєш точно?
Знаю.
Ну. От вона має бути жирніша.
Ні, тут одна до дна. Що ти мені на сльози лічиш? 15 минут пождем. Якщо все буде нормально, то я теж вип'ю. Тест на чіткость ти пройшов. Паца взагалі завжди каже правду. Скажи от так чисто по правді, між нами, пацанами, скільки ти заробляєш в місяць?
Я тобі скажу так. Я ніколи в житті не гнався за грошима. У мене є одна валюта, за якою я гонюся. Це успіх. До речі, я зараз шукаю директора, якщо в когось є.
А я директор.
Стоп! Стоп. Англійську знаєш?
Знаю.
Я ні. Тобі повезло, ти можеш бути директором.
Ти знаєш, що у тебе є в інтернеті багато подражателів, ті, котрі хочуть хайпити на твоєму образі.
Ну, то, знаєш, я тобі скажу, коли я сплю і надягати мої труси і походити собі трошки межі люди, то до пори до часу там заробити пару копійок. Дзідзьо – то є велика відповідальність. Дзідзьо – то є моє життя. Дзідзьом я лягаю спати, з дзідзьом я встаю.
О, цей чувак, він хайпить на твоєму образі. Взагалі, як думаєш? Хто він такий і що він робить?
Це хто?
Це Big Russian Boss.
Знаешь, ты всех краше за этой новой юбкой. Я твой единственный хозяин, вовсе ты не шлюха. Знойным летом ли, холодною зимой, девочка моя, я всегда буду с тобой.
Я, якщо чесно, про нього не знаю. А знаєш чому? Я навіть не знаю про дуже популярних.
Та як я.
Бо коли ти щось робиш своє, ти не маєш часу вчити чужу біографію. Моцарт про Бетховена знав? А знаєш чому? Бо вони жили в різні часи.
Чого ти перестав ці історії випускати? Вони ж такі кльові були. Кожне ціле село слухало.
Дивись. Я їх писав за 5 хвилин. Раз, два, три. Завжди хотів на рибу, на озеро, на річку. Путанка, сітка, попід корчі. Фільми так само дуже скоро писав, монтували раз, два. Завжди з голови імпровізація. Захотілося зробити групу, повнометражний фільм, «Контрабас».
Контрабас.
Мацьонька перше було. Супер, молодець. Мейсон. Все, дзідзьо здувся, блін. Ну, хтось любить п'яту, хтось першу. Дай бабі ананас, наприклад. Сюди треба йти. Так що я того не боюсь.
Красава.
Раз мені вискочив ячмінь, і мене не пустили до церкви, я так плакав, бо, знаєш, треба було показати новий мешт, нову куртку.
Ну, а знаєш, як ячмінь лікують?
Плюють, плюють в око.
Ні.
А як?
Годуючу жінку береш, і щоб вона видавала сіськи молоко. В око.
А. Я бачив такі ситуації, але я бачив інакше.
Запам'ятай.
Зараз на корпоратив можна замовити собі таку дівчину, вона стоїть, то навколо таку столик, там є кава, і береш американо, вона каже, ви з молоком? Каже, та вона так цик-цик. І все.
Взагалі, дивись, ти зараз недавно зняв з Цибульською кліп.
Так.
Скільки взагалі лящів получив від Сари?
Мені почали писати жінки, який я сексуальний, і, блін, мама до мене подзвонила, каже, боже, який ти в тому кліпі сексуальний. Я як то почув, я чуть під землю не провалився. Перший раз від мами слово таке почув. Я стидався. Що?
Я би ригнув. Знаю, коротше, що ви зараз працюєте над створенням фільму. Якщо я не помиляюсь, то як називається? Контрабас.
Дзідзьо контрабас.
Можеш чуть-чуть спойлернути для чітких пацанів?
Дивіться, це є дуже класний фільм, народна комедія.
Ви закохаєтеся, бо знаєте чому? Там є дуже велика енергетика вкладена, моя і всіх людей. Я закликаю всіх, люди, будь ласка, підтримайте українське кіно. Запрошую всіх відвідати. Бо, колеги, я як мінімум всю свою душу вклав, все своє життя, все, що заробив, бо я дуже люблю Україну, я дуже люблю щось робити, я не люблю сидіти на місці, і я на тому не зупинюся.
Коротше, братва, ви собі як хочете, але я піду. Тому що якщо там грає Дзідзьо і це є комедія, я по-любому піду.
Ви скажете, знаєте що, ви будете пишатися, що в Україні таке є.
Го на фільм.
Дзідзьо контрабас.
Так як ми є найбільш відомі бородаті люди України, ну, може, я чуть-чуть менше, ти чуть-чуть більше, але не суть. Пропоную тобі такий інтерактивчик. Зараз я тобі буду показувати бороди, а ти будеш вгадувати, чия то борода. От у нас перша борода, отака от.
Не знаю.
Ну от приблизно, от подивися, от косічки оці.
Та я не знаю, десь я зразу кажу, що я не знаю нікого.
О. Не знаєш бородатих мужиків?
Ні.
Зараз покажу, будеш думати, що знаєш. Хоба!
Оба, Джонні Депп.
А?
Є, знаю.
А це от, скажімо так, найбагатша людина по відчуттях взагалі українців в Україні. Розумієш, отут, тут...
А, Яценюк?
Да. <laughs> Розумієш, хотів тобі...
Ну, я просто побачив по скулах.
Отак він зараз виглядає. Зараз дуже багато жартів, що він Яценюк 007.
Козловський. Ні, ця. Як вона?
А ну.
Кончіта Вурст.
Ну і в кінці у нас для тебе є сюрприз. Ти з гастролями в Нежині був.
В Ніжині був.
Зустрічай твій син Нежинський Тьоха.
Дзідзьо, ти мій батя. У мене даже аналізи є.
Тьоха, то трохи не ті аналізи треба.
Та Вася, ну подожди.
Падай до коліна, блін, ну.
Батя, батя.
Цілуй руку. Свою, де мою?
А, мою. Ось. Ти ж, мені від тебе нічого не надо.
Що хочеш?
Только любви и ласки. Ну и 30 тысяч долларов алименты за 18 год ты должен мне.
30 тисяч не дам. Можу купити вудочку. Поплавок і гачок. І жилку. Але вудочку бамбукову. Не телескопічку, бамбукову, щоб ти знав, як носити і як рибу лапати.
Хорошо, у меня тут даже фотографии есть, ты пропустил.
А Вася тебе має навчити лапати рибу.
Всё.
Йобана шея.
Чотке шоу, все чітко.
Ну от вся сім'я і в зборі. Ми дуже раді, що наше чотке шоу не тільки смішить людей, а й поєднує їх.
Ти понял, ти на жалость дави. Ну, нехай наша вся чітка родина буде разом.
Давай, давай.
Давай такой оставим фінал, просто я выхожу.
Ну от вся сім'я і в зборі. Ми дуже раді, що наше чотке шоу не тільки смішить людей, але й поєднує їх. Так що став лайк не нам, а нашому гостю. І підписуйся на канал. Нехай вся наша чотка родина буде разом.
Розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.